Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати сирну запіканку з локшиною. Таку страву вже багато років готують в нашій родині на Великоднє свято. Кладуть до кошика, потім освячують її в церкві. І я вам пропоную спробувати приготувати цю смакоту. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку нам потрібно приготувати сирну масу. Для цього беремо сир. Для рецепту я беру тільки домашній сир. Викладаю його до миски. До нього додаємо ванільний цукор, сіль, жовтки, цукор, сметану та цедру лимона. Тепер це все нам потрібно перебити блендером до однорідності. Якщо у вас немає блендеру, то перед тим, як змішувати інгредієнти, сир перекрутіть на м'ясорубку два рази. Коли маса сирна гарно збита, до неї додаємо вже готову відварену тоненьку локшину. Тепер це все гарно нам потрібно перемішати до однорідності. Маса гарно перемішана. Коли маса готова, беремо форму для запікання, змащуємо її вершковим маслом та зверху присипаємо панірувальними сухарями. Підготовлену форму викладаємо сирну масу і рівномірно розподіляємо по всій формі. Зверху запіканку нам потрібно змастити збитим жовтком. Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів та випікаємо сорок п'ять-п'ятдесят хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Готову запіканку достаємо із духовки і так залишаємо до повного охолодження. Після охолодження запіканку можна куштувати. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.